Здригнулись і впали з гори небеса. Життя наше нині суцільна попса. Нудотно п'янка і солодко зваблива. Тече вона ніби загусла олива. По радіохвилях, по телеекранах лягає бальзамом на струпи і рани. Попса заповзає у ніздрі і вуха. Нехай начувається той, хто не слуха. Назавжди приречений ти до відстою, якщо не захочеш дружити з попсою. І схоже, що так обертаються справи. Попса вже не просто музична забава. У теленовинах крутою юрбою тусуються гордо попсові герої. Тут фотомоделі, тузи й мельпомени, спортсмени, політики і бізнесмени, менти і маніяки, злочинці й повії, всміхаються, начебто втілені мрії. Ідуть тріумфально, а десь з верхотури летять їм під ноги зелені купюри. І плеще у захваті благоговіння попсою попсоване покоління. Будь проклята ти, зневісніла епоха, за те, що так вміло випещуєш лоха і крутиш, не знаючи меж і кордонів, попсові рулетки своїх лохотронів. Мій Боже, мене порятуй і спаси! Мій човник пливе в океані попси. Та тільки байдуже мовчать небеса. А раптом і їх отруїла попса.